Вітаємо вас, шановні друзі! Сьогодні у нас незвична тема. Тема про психопатів. Щось так батько захотів. Поїхали.
Поїхали. Шановні дорогі, любі глядачі, я вас вітаю. Ви всі психопати. І ми теж психопати. Ну це не таке не, не образливе слово, а просто розшифровується як психологічна патологія. Це практично це люди, всі психопати. Коли студент медичного інституту навчається, то там на третьому курсі, коли вони проходять різні хвороби, то всі хвороби кожен студент знаходить у себе. Тому ми всі психопати, хтось більше, хтось менше. Особливо багато психопатів серед видатних людей. Це президенти, телезірки, керівники великих підприємств, ті, що, скажімо, на, на Майдан виходять. І багато, багато, ну, всі люди чогось хочуть. Можна визначити психопата з, з психічними патологіями людину, це або ж маленький на зріст, або ж ті, кого в дитинстві били старші, батьки, батьки били, там іще хтось, а він не міг дати здачі.
Так якщо він маленький на зріст,
От, люди, які заїкаються, які погано бачать, погано чують. Оце, ну, переважно психологічні патології це серед таких людей. Я коли цікавився цим питанням, то зараз нагадаю, звідки це йде. Це йде, знаєте всі, Іван четвертий, Іван Грозний, хоча він не, не русський, не московит, це був нащадок татаро-монгольського там когось чогось. Ну це давно було, це було шістнадцяте сторіччя. От. А із тих, що на слуху, це дуже, дуже відомі люди, яких ми знаємо. От. Це у нас, хто у нас? Це е, Ленін, який дуже любив знущатися. Він, е, це описано в його біографіях, в описі його, те, що він, він дуже любив топити кошенят. Е, також був, ну так, перший раз.
перший раз таке чую.
Потім дуже страждав від свого батька, митаря, таможенника, від, від батька страждав Гітлер. І навіть було таке в житті Гітлера, що батько приходив додому, трошки випивав, піднімав, то кажуть, на груди, випивав алкоголю, і десь о вісімнадцятій годині починав бити цього Адольфа Шикльгрубера. А потім з деяким часом, згодом, Гітлер знайшов собі захист. Щоб батько п'яний його не знайшов, він залазив на горище і там розбирав якісь там старі речі, протирав пилюку там. І таким чином він щось там наводив порядок. Потім десь там у іншому місці наводив порядок, поки батько п'яний не засне і на, на ранок піде на свою роботу. От. У Сталіна теж ми знаємо з його, з його біографії, з описів, то як писали про нього, там теж були свої знущання від старших. От. Із е, тих людей, які, ну, не так давно на слуху вони у нас, це знов-таки, ну, президенти, які у нас, це четвертий, п'ятий президент, які у нас були, це Ющенко, Янукович. Людина, яка нормальна, вона не буде туди пертися нагору, щоб керувати людьми іншими. От. І до них додався ще такий був Андрій Тихонович Слюсарчук. Слюсарчук – це доктор Пі, який дуже багато знав, пам'ять, ну, у нього там така, що феноменальна, насправді ж вже вийшов.
Сидить начебто зараз.
Слюсарчук, він задурив цим президентам голову так, що переконав Ющенка, що треба створити інститут мозку, і той вже пообіцяв йому, що буде інститут мозку. А е, Янукович виділив йому державну премію. Я хочу, я хочу тут сказати в наступному відео про те, чи соціопат сучасний наш президент Зеленський. Дивіться наступне відео.